Буржуйно, месьє! <laughs> Ми на базі Техас. Виходимо. Будемо пробувати рибалити. Е, Значить, е, задумка яка? Найти зубату — це однозначно, але більше хочеться попробувати піймати карася іменно на спінінг. Так що далі буде. Вам приємного перегляду, а ми погнали. Гарного дня всім. Людочка, привітайся, добрий ранок.
Добрий ранок.
<laughs> Ти опять зі свого чарівного копита починаєш?
<laughs> Уже. Поки ви там.
І я починаю з копита сьогодні, дивіться, з отакого. Чик. Салатове копито. І замочуємо його і пробуємо.
Да, наче.
Вже не бризгає!
А що ти зробив?
Защиту поставив. Вирішили, поки йдемо на точку, трошки протролить. А вдруг десь стоїть щупачок.
Бо ходу пахає. Щупачок.
Так, знайшли яму. Получається ямка, у нас тут сім метрів. І ми по центру неї стали, щоб усі сторони обкидувати. Виход на чотири, на п'ять.
Обережно.
І зараз будемо пробувати. Зараз в різні, в різні боки. Та дай йому потонуть. Вирішили так трошки сплавлятися і кидати, бо щось не на ямках, не під ямками не хоче. Якщо зараз ніде нічого тут не буде, ще одна ямка у нас там є впереді, ми до неї сплавляємося. Якщо на ямці нічого не буде,
Ой, диви, як красиво.
то підемо на міляках попробуємо, але вона ж повинна бути на ямках, на глибинах.
Зай, диви.
Бачу.
Ключ. Красота.
Бачу, полетіли вже лебеді чи гуси. Мабуть, буде зима. Такс. Був удар, друзі, у мене. І сход. Чіткий ударчик був. Покльовочка. Може, доловим. А може і ні.
На камеру?
Та ладно вже. Ну, давить, диви як. Ух, судачина, блядь. Судачина і хороший. Включи задню камеру. Не, щука.
На велику кнопку?
Я думав, судачина.
Тихо, тихо. Це щука.
Що не защелкнуто, блин?
А?
Що не защелкнуто это? Щука.
Бо не защелкнула.
Фух.
Бо ти кричав мені, що бігом.
Як хорошо давила.
Хорошо давила?
Да.
Дугу відкрив? Чи вона вже відпустила? Ні? Що тобі? Щипчик?
Фух. Так, друзі, сработала вот така штукенция, морковочка по щуке. Зважим? Ну, так. Така вона гарнюня. Ну, кіло, може, кіло з чимось. А ну, скільки важить оцей?
Сто грам.
сто грам. Кіло шістсот. Бачиш? Рівно кіло шістсот. Мінус сто грам, полтора, полторуха. Ну, бачу, вона наїдена.
Да?
Вона, вона коротка.
Вона не голодна.
На, в сумку давай.
Так, наші поиски результату трошки принесли. Ну, тут, виходить, ми знайшли таку ямку.
Але
Воно не ямка, воно тут, виходить, свалчик, а там мель справа. І, виходить, тут стоїть рибка. Потому що на таких конкретних ямах, блін, риба стоїть, ну, що то покамість. Или ми не, или просто подобрали ключик до неї. Тут просто я цю приманку сьогодні ще не ставив. І під самою лодкою взяла. Продовжуємо. Яка погода гарна стала. Наче і не було дощу. Ну, вже й діло до вечора йде. Що ми не шукали? Хм. Чуєте, як деренчить? Деренчить, но не їде. <laughs> У мене теж є такий моторчик, ну в мене виведено вниз вихлопна, і він так не деренчить. Тоже громко працює, ну щоб настільки, то, то ні. О, другу передачу включив. <laughs> Уже ми отак от сплавляємося і будемо вже двигатися до бази потихеньку. Ще може там десь станемо на глибині, пару раз кинемо. Ну що, друзі, будемо ми закінчувати нашу риболовлю.
Складна риболовля цей раз. Погода мінялася за день тричі. Риба єсть, а, а клювати не хоче. За день дві покльовки. У нас літом тут більше покльовок було, чим... А вчора воно клювало. Вчора були наші знайомі і в них клювало. Так що так. День на день не приходиться. Карася я так і не знайшов, щоб половити його на спінінг. Дуже хотів, але не знайшов. Так що будемо шукати його наступного разу. Всім пока, будьте здорові, всіх благ, миру та злагоди. Ми ще хвилин десять повпираємося, да й поїдемо додому. Всім пока. Пока-пока. Красота. А там суне красота.